Отже, самець звичайної гадюки, жертва людей, заповз на територію населеного пункту, скоріш за все, був вбитий. От, хочу показати один прийом при фіксації земноводних та плазунів, і особливо при препаруванні видів, таких як там ящерки, змії. От, є потреба, часто буває потреба проколоти, додати фіксуючу рідину всередину порожнини тіла тварини для кращої фіксації. І окрім цього, у самців під час цього можна препарувати геміпеніси, органи статеві, які мають деяке значення для визначення виду і для його дослідження. Да? У різних видів різні геміпеніси. Робиться це наступним чином. Просто цікаво також побачити анатомію цієї змії. От ми маємо типову морфологію самця, хвоста самця. Він не відразу стає тоншим, а певна його ділянка розширена в каудальному напрямку. От, і там залягають ввернуті всередину парні роздвоєні геміпеніси. Я обережним натисканням частково їх виводжу назовні. Змія померла <clears throat> близько 12 годин тому, і це ще можливо. Потім під тиском додаю туди фіксуючу рідину в один канал і в інший канал. І вони вивертаються. Ви можете подивитись, як вони виглядають. Зараз додати. Озброєні шипами, роздвоєні, тому що статеві шляхи самиці також роздвоєні. От. Шипи втримають пеніс всередині тіла самки. От. І з одного з боків цього геміпенісу тут видно, є так звані сулькус сперматикус, полові протоки, по яких сперма потрапляє всередину самки, але цікаво те, що вони не замкнені, а розташовані на поверхні і змикаються лише під тиском, закриваються, да? Тобто можуть бути відкриті.
Що ще можна побачити на цій змії? Ще раз геміпеніси. Потім цікава аномалія, подвоєні черевні щитки з одного боку, асиметрія додаткові ось в цьому місці. І з кожним щитком, кожен щиток утворює спільну таку структуру з ребрами, і змія може повзти абсолютно не згинаючи тіло, не чіпляючися з звивами тіла за неровності поверхні, а просто перебирає ребрами і перебирає пов'язаними з ними черевними щитками, лусками. І ця луска, от подвоєна з одного боку, каже, що з цього боку також подвоєно і ребро, і існує аномалія скелетна. Це впливає на швидкість пересування і взагалі враховується як аномалію, пов'язаною з несприятливими умовами середовища або з генетикою, яка теж якось впливає на морфологію. Цієї змії більш ніж в одному місці зустрічаються ці подвоєні щитки. Це ж черевна сторона тіла, спинна сторона тіла. Чудовий самець, щойно полиняв, на жаль, потрапить в музей. Цікаво, що тут є ще жовтий кінчик хвоста у всіх гадюк. Вважається, що вони обмежено можуть його застосовувати в якості приманки. От. Я трошки натискаю, розкривається щелепа, вон там видні отруйні зуби, вони занурені в таку складку тіла, от, не стирчать назовні повністю.